Привіт, вітаю вас від імені Любуського центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі. Якщо вам цікаво, чи корисна математика в повсякденному житті, послухайте, як вона створює інформатику та штучний інтелект. Коли ви сьогодні сідаєте перед екраном свого ноутбука, чи можете ви уявити світ, у якому кожен комп'ютер має окремий набір компонентів для виконання різних завдань, а кожна зміна програми потребує фізичної перебудови машини? І ось яким був світ до епохи Джона фон Неймана, видатного математика та піонера комп'ютерів, чиї ідеї заклали основи сучасної інформатики. Під час Другої світової війни інженери побудували перші обчислювальні машини, величезні дорогі пристрої, які могли виконувати лише один набір інструкцій за раз. І саме в цей час з'явилася революційна ідея фон Неймана – універсальний комп'ютер, який міг би обробляти різні завдання завдяки можливості зберігати програми і дані в одній пам'яті. Ця концепція розвинула теоретичну ідею машини іншого геніального математика Алана Тюрінга і створила основу для побудови справжніх комп'ютерів. І тому сьогодні майже кожен комп'ютер складається з пам'яті, процесора, пристроїв введення та виведення. Пам'ять зберігає дані та програми. Процесор витягує з пам'яті відповідні дані і програму і виконує їх. Пристрої введення та виведення дозволяють, наприклад, вводити дані в комп'ютер, наприклад, клавіатура, та отримувати інформацію з комп'ютера, наприклад, монітор. Якщо ви хочете дізнатися більше, підпишіться на канал Центру підготовки вчителів і насолоджуйтесь відео, які ви там знайдете. До наступної порції знань.